Вітаю! Ну ніяк без мого помічника. Він же ж обов'язково повинен мені тут допомогти. Подивитися, що я тут таке роблю, хто там літає, подивитися в вікно, хто там на даху сидить, а ще якщо хтось там ще в дворі розмовляє, ну то ж, ну як же ж не погавкати. Тому трішки поміг тут мені. А сьогодні хочу вам показати свої новиночки, які я отримала восени. От, покажу підлітків, яких я вам показувала в попередньому відео, тих фласочників, які я отримувала. Покажу, як вони в мене підросли. Ну і зараз така чудова, казкова пора, ну, як для мене, коли з'являються квітоноси. А в цьому році вони в мене з'явились набагато раніше, ніж в попередніх роках, десь на місяці так півтора. Це, скоріше всього, з-за того, що у нас осінь настала по календарю. Було дуже спекотне, та жахливе у нас літо було, посушливе. От, а в вересні похолодало, пішли дощики, але ж все рівно у нас осінь дуже гарна в цьому році, ну дуже гарна, тепло вдень, ночі прохолодні так, але ж сонячно так, аж настрій, знаєте, є. Тому почнемо. І покажу я зразу свою новиночку. Це подарунок чоловіка на річницю нашого весілля. І це фунда. Вона вже у багатьох є. Не здивуєш.
Але ж, дивіться, яка гарна. Я отримала її не вчора і не позавчора, я її отримала ще неділі 3 назад. Отримувала з одною розкритою квіточкою, то було все бутончики на два квітоноси. Один менший, другий більший, з відгалудженнями. От, це вже ті квіточки, які приїхали розкриті, вже засохли. Тут от це всі розкрились вже у мене з тих бутончиків, які на ній були. Трішки тут повідсихали, бачите, але ж більшість з них залишилася. Дуже гарна рослина. Зараз покажу кореневу, так, щоб нічого тут не зламати. Ось дивіться, гарна коренева, вже трішки просохла. Я зараз з обережністю поливаю свої рослини, тому що ночі прохолодні і просихають вони набагато повільніше. Така от розетка гарна. Так що таку от я рослинку отримала в подаруночок. Краса. Далі також подаруночок від чоловіка. Як бачите, це рослина в розмірі 3, це азіатська рослина. Звісно, я отримала її, таких корінчиків у неї не було. Це все вже виросли у мене. Я зняла транспортувального горщика і просто поставила от в таке кашпо. Ну, не краса, ну, скажіть. Дивитися і дивитися, і не наглядітися, <laughs> як сказала б я. Це вже відшив, також у мене пішли корінці.
Так. І листочок почав рости. Так, я ж не сказала, хто це. Це Бебі Динаміт, метелик. Це також подарунок чоловіка мені на день народження. День народження у мене було ще на початку серпня, але рослину я придбала собі десь наприкінці вересня. Гляньте, яка краса. Ну, я не люблю рослини ці в розмірі 3, тому що я вже, мабуть, двічі чи тричі купувала такі. Вони дуже погано у мене адаптуються, обов'язково при пересадці скинуть все коріння. У мене одна така є, це реанімашка наразі, десь їй вже 1,5 року. Ну, росте, листочки там ростуть, іначе корінчики, але ну дуже повільно, дуже повільно. Ну, ніяк я не можу адаптувати. От, а цю вирішила отак от залишити поки, не чіпати. Хай собі росте. Вона має такий от квітоносик. І прокинулась брунючка, і побачимо, як ця рослинка проквітне. Краса. Я б оце дивилась і дивилась би на це. Обожнюю, коли ростуть корінчики. Обожнюю. Одною рукою дуже незручно і знімати, і показувати. Так, далі моя новиночка. Також отримувала десь в серпні, в кінці, мабуть. Також без транспортувального горщику. Просто поставила такий стаканчик і ось подивіться, як ростуть корінчики. Це за місяць десь, ну, трішки більше, може місяця, як вона у мене. Це Абель. І маємо квітонос. Вона приїхала без квітоноса, це вже у мене. Він проклюнувся і виріс цей квітоносик. Так що скоро побачимо, хто це буде. Дуже добре, коли отак от рослини отримуєш і Так скоро з'являється квітонос, ти можеш побачити, що ти там придбала. А не чекаєш так років зо два, як з 50-35. Маю три штуки, не одна ще не квітла. Я їх купувала в 23-му році. Дві з них такі вже величенькі, одна там трішки поменша, але не одна не хоче квітувати. І навіть зараз у мене, мабуть, ну, 85, може 90% вже всі з квітоносами, навіть малесенькі підлітки. А ці три, нема на них квітоносів. І все. Заглядаю, хожу кожного дня, я оглядаю свої рослини майже кожного дня, на них немає квітоносів. Тому це от така от радість, коли вже можемо побачити, що проквітне. У мене ще один є абель в замовленнях, він ще не приїхав, теж в розмірі 2,5. Я замовляла. Повинен ось-ось приїхати. Ось така от краса. Так, давайте я його заберу, тому що боюсь, що я зламаю йому квітоноса. Так, і ще нещодавно я отримувала також таку от рослинку. На початку жовтня, мабуть. Треба позаписувати хоча б який місяць. Потім забуду. Так, це Snowball Butterfly. Білий метелик. Дуже гарний. Також у дівчат є, квітував. Я що-то дивилась, дивилась, надивилась і собі захотілося. Ну, це завжди так виходить, що як починають квітнути рослини у дівчат, і тобі от, ну, кончене потрібно придбати собі також. Це від Соня, як ви бачите, в розмірі 1,7, така, ну, середнього розміру рослинка, але шиєчка, ну, така тонесенька. Така тонесенька. Це вже від шийки у мене корінчики пішли, і оцей листочок росте.
І ось тут сюди вже корінчик пішов, також без транспортувального горщика. Я завжди так роблю. Ну, можу ще сюди, щоб він так не гойдався, поставити коринку, але в більшості я завжди так роблю. Якщо, а особливо коли рослини мало корінчиків, то так от росте, поки не буде достатньо кількості їх. Єдиний виняток у мене це весною. Якщо отримую рослини, то я їх так зразу пересаджую, тому що весна — це завжди пора, коли ростуть наші орхідейки, нарощують і листову масу, і корінчики. Тому весною я не боюсь пересаджувати, а вже як влітку отримую, то отак от. Так, далі. Ну, далі це покажу вам ті рослини, які я показувала в попередньому відео, коли і настрій зовсім такий був ніякий. Та ще й отримала їх такими фласятами. Тому покажу, що на сьогодні маю. Так, ну ця була 2,5, вона була в нормальному вигляді, нормального розміру. Була без квітоносу, без оцих ростущих корінчиків. Я казала, що пересаджувати не буду, тому що навіть коли підуть в ріст корінчики, я не буду чіпати. Цій рослині у мене вже майже 2 місяці, і от вона, ну, може, півтора, десь так от, наростила от такі от корінці. Гляньте, яка краса. Тут від шиї. Ну і квітонос. І це я не показала, хто. Це от така, таку назву має довгу. Це лимонний бігліп метелик. Дуже гарний. Також побачимо, що це. Гарно так цей квітоносик росте. Також цей середній листочок у мене підріс гарно.
Краса. Ну і ці два. Перша з них це Сого Юкідіан метелик. Ну, має бути метеликом, хоча дуже я сумніваюсь. І отак от також уже корінчики ростуть. Ось росте. Там за коринкою також є. Зараз. Ну, оцей листочок підріс добре вже. А було тільки два отих малюсеньких нижніх листочки. Це вже у мене цей листок виріс. Отак от. І оця рослинка. Це рожевий такий метелик, принцеса Сакура. Щось там метелик. Має таке крапчате листя. Також цей листочок у мене підріс, і цей підріс. І от такі корінчики ростуть уже, бачите. От бачите, ось коріньками підперла, щоб його там не хилитало. От така от уже рослинка. Стоять під лампами на поличці. І так більш-менш підросли за цей період. Ось такі новинки у мене. Далі вам в наступних відео покажу. Також покажу свої квітоносики. Дівчатка показують. Мені так цікаво завжди дивитися такі відео. Знаєте, настрій такий покращується. Дуже люблю цю пору, коли бачиш уже результат своєї праці на своїх рослинах. Дуже вам дякую за перегляди. Ставте вподобайки. Чекаю вас всіх в коментарях. Я вже за вами скучила. Тож, всім бажаю здоров'я, миру і до побачення!